20 серпня стартує шостий всеукраїнський турнір серед дітей Ю-12 вікова категорія з футболу пам'яті Дмитра Рудя. Цей футбольний турнір уже такий щорічний, легендарний. Він присвячений житомирянину, загиблому морському піхотинцю Дмитру Рудю, який загинув на війні, захищаючи своїх побратимів. На ньому бере участь кожного року виключно 8 команд. І це топові команди України, які представляють топові клуби України. Це команди «Шахтар», «Металіст 1925», «Карпати». Було «Динамо» цього року у нас, представники з Миколаєва. Вони не просто так тут. Крім того, що вони представляють свою футбольну школу, вони ще й в Житомирі в рамках проекту «Пліч-опліч згуртовані громади». Ця команда перебуватиме трішки довше, ніж інші команди в Житомирі, тобто вони фактично 5 днів будуть знаходитися в нашому місті і будуть мати окрему таку ще розважальну програму, пізнавальну програму. Вони побачать музеї, побачать місто, побачать тренувальну базу команди «Полісся». Вперше виникла ініціатива запросити з Миколаєва якраз дітей, щоб вони трішки змінили місто, картинку, тому що Миколаїв більш напруженіша ситуація у них. Ось, і тому в рамках футбольного турніру вони ще матимуть таку трішечки розвантажувальну програму. Турнір триватиме 3 дні з 20 по 22 серпня на стадіоні «Спартак Арена». Кожного дня з 9 майже до 6 години вечора змагатимуться команди. Вони будуть поділені на групи А, Б, потім в фінальний день ми визначимо переможця. О 16 годині 22 серпня будуть вже фінальні ігри, де визначиться третє, друге і перше місце відповідно. І о 19 годині в п'ятницю ми будемо нагороджувати переможців. Це завжди урочиста, красива церемонія. Ми запрошуємо житомирян підтримати наших дітей, тому що в переліку команд, які змагаються, команда «Полісся», вихованці нашої школи з футболу «Полісся». Тому запрошуємо всіх долучитися, підтримати і нашу команду, і подивитися на кращі команди України саме такої вікової категорії.
Це дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву. На сьогоднішній день школі майже 70 років. Багато вихованців, які грали у професійних командах, за кордоном грали, потрапляли, щоправда, до складу збірної Радянського Союзу, були у складі й молодіжних збірних України. У школи є власні традиції, амбіції. Будемо доводити це все на полі. А що стосується міста Житомира, справив дуже гарне перше враження. Всюди, де ми були, люди доброзичливі, чисто й гарно тут. Але, звісно, у нашого міста є своя краса, у вас своя. Отримали достатньо позитивних емоцій.
Хочу сказати, що у вас дуже зелене місце, дуже красиве, у вас тут чисто. Нас пригласили на турнір. Ми надіємося взяти перше місце. Готувалися добре на тренуванні, отрабатували. Окрім цього, ну, брали на Кубок Кіма много раз, та ще на Кубок мера. Ну і область ще брали.
Ще їздили в Одесу, ми там зайняли четверте місце. Тут дуже добре, дуже красиво, яскраво все.